А ви знали, що деякі дотики викликають у нас приємні відчуття, а інші – ні? Наприклад, обійми або «дай п'ять» – це хороші дотики, тому що вони викликають у нас посмішку і відчуття безпеки. Але є також дотики, що нам не подобаються. Наприклад, коли хтось б'є, штовхає або зачіпає нас у тих місцях, де не слід. Такі дотики можуть засмутити нас, змусити почуватися незатишно чи налякати. Якщо від якихось дотиків ти відчуваєш, що щось не так, можливо, тобі страшно, жарко чи неприємно. Дуже важливо сказати «ні» голосно і чітко. Потім розкажи про це дорослому, якому довіряєш. Якщо ти не хочеш, щоб до тебе торкалися або стояли надто близько, скажи: «Будь ласка, мені потрібен простір». Пам'ятайте, що ви кажете, коли хтось стоїть надто близько. Правильно кажете: «Будь ласка, мені потрібен простір».